Кого не питаю, хлопці. Чітко, у нас 2 неділі, 3 неділі нема ніхера, нема денег.
Секрети популярних дешевих заправок, які ховають за сімома замками.
Платять трохи. Я не можу, я розписувався.
Ми проникнемо до мереж та покажемо правду про чорний кеш.
В кінці місяця я готівкою додаю.
І мільярди вкрадених податків.
3-4 мільярди на зарплатах, там 2-3 мільярди на податку на прибуток.
Ми покажемо, як під час війни певні автозаправні мережі організували багатомільярдні схеми, які держава чомусь не помічає. Чорні бензоколонки. Сергій Куюн, директор консалтингової компанії А95, розповідає про зухвалість низки мереж АЗС. Попри чималі доходи, вони платять своїм працівникам ледь не мінімалку.
Так вони кажуть, що слухайте, ми не можемо собі в Києві знайти, хто нам підлогу помиє за 25 тисяч гривень там на місяць. Ну от проблема з цим. А офіційні зарплати 10. Не може бути різниці в дві рази. Тобто це чистої води схематоз.
Про проблему знають на всіх рівнях. Зокрема, питання досліджує спеціальна комісія Верховної Ради.
У нас була цікавенна дискусія на нещодавній конференції по детинізації економіки на цю тему з податковою, з БЕП, з керівництвом податкового комітету.
Попри обговорення з правоохоронцями та десятки публікацій у ЗМІ, віз і нині там, деякі компанії нібито вербують собі на роботу людей за неіснуючу на ринку зарплату. Середні зарплати у топ-10 найбільших мереж АЗС по документах відрізняються в рази. Середня зарплата у мережах-лідерах до 30 тисяч гривень, тоді як три мережі-аутсайдери, такі як БРСМ, VST та МОТТО, офіційно сплачують працівникам менше 10 тисяч гривень на місяць. Тобто розрив у офіційній зарплаті навіть не в два, а в 3-4 рази. Цікаво, хто ж піде працювати на АЗС, якщо там платять у кілька разів менше, ніж у конкурентів через дорогу. Схоже на дурню або на брехню.
Якщо ми, там, умовно кажучи, запитаємо на заправці там знайомого, хто працює, він нам теж підтвердить, що він заробляє не 10 тисяч, а 20, ну фактично на руки, а може і більше.
Але давайте перевіримо все самі. Ми вирішили спробувати влаштуватися на роботу до двох компаній з нижньої трійки – БРСМ та МОТТО, а також для порівняння до середнячка Авантажу. Заходимо на сайт з пошуку роботи і питаємо працедавців БРСМ, скільки платять насправді.
Давайте зустрінемось з вами на АЗС понеділок, вівторок. Ну, сьогодні я трохи зайнятий буду. А може, і сьогодні хочете, під'їжджайте сьогодні.
І зорієнтуйте, який там рівень зарплати, щоб я розумів, чи є сенс їхати.
Ви хочете на касу, так?
Ну, да, це було б краще.
Рівень зарплати десь 2,5 тисячі сутки.
А скільки змін?
Може бути 7, може бути 8.
Зарплата у нас йде фіксована ставка і плюс мотивація, премія мотиваційна. Ставка 12 тисяч за 7 змін, тобто графік сутки через троє, це виходить в місяць 7 робочих змін. І ставка 12 і плюс премія. З премією виходить 16-18 за 7 змін.
Як бачимо, суми, які озвучують роботодавці, ну, м'яко кажучи, відрізняються від офіційної статистики. В оголошенні зарплати 15-20 тисяч, а офіційна статистика говорить максимум про 10. Тож вирушаємо на співбесіди, аби дізнатися більше деталей. Київ, проспект Леся Курбаса, АЗС «МОТТО». Ця мережа входить до десятки найбільших, а офіційна зарплата найнижча серед топ-10 – всього 7-8 тисяч гривень. Для столиці на такій позиції зарплата стартує від 15 тисяч. Тобто те, що вони позначають у звітах, схоже на вигадку. Для співбесіди з менеджером мене кличуть до тісної кімнати за прилавком.
Да, добрий день.
Це ви на собеседування?
Мене, да.
Роботи буде немало.
Дивіться, що входить у ваші обов'язки, щоб ви розуміли. Ну, це робота вулична, ви постійно на вулиці. Заправка автомобілів, формат обслуговування клієнтів, уборка території, листя гребем, сніг гребем. Ну, розказую так, як воно є, щоб потім для кого не було це якби новиною. Кожну зміну підмітається все, прибирається все, ну зрозуміло, так?
Але й зарплату обіцяють аж ніяк не 8 тисяч гривень.
Потім вона отримала за прошлий місяць, 3 тисячі в нього була мотивація, майже 3500, а зарплата, це плюс 12 в нього 600 була. Ну, вони там трохи ходили сутки двоє. І за того вона трошки типа більше. Ну, так, за сутки двоє десь вийшло в нього 16 тисяч.
Обіцяю подумати і наостанок підходжу до майбутніх колег, які викривають головний секрет.
Зарплату платять вчасно, офіційно все.
Зарплату, да.
А скільки виходить в місяць в середньому?
Раз, коротше, платять, другий раз. І зразу дають зарплату, потім премію, аванс.
Я поняв, тобто два рази в місяць.
Ну, що да.
Бо мені казали чотири, здається, я Наталі дзвонив, вона казала, що чотири рази в місяць виплачують. Все, я щось не так зрозумів.
Ну, да. На карточку і плюс наличку знімаю.
А яка сума плюс-мінус? На карточку плюс налічка. А скільки співвідношення?
Скільки смен, смотря от роботи.
Якщо взяти 1800 співробітників та 8 тисяч гривень, а це і є різниця між офіційною та фактичною зарплатою, то виходить сума майже в 15 мільйонів гривень на місяць. Це сума чорного кешу, який потрібен, щоб виплатити зарплату всім працівникам мережі. Якщо платити цю суму офіційно, то це плюс 5 мільйонів гривень ЄСВ щомісячно і 60 мільйонів на рік.
Якщо людина отримає 10 Офіційно і ще 15 неофіційно, то ефективна ставка 34%, да, з кожних 15 тисяч держава втрачає ще додатково там 5 з чимось тисяч гривень. Так ми і порахували, да, по суті, всіх співробітників. У нас є дані, да, по кількості співробітників, по їх середній зарплаті. Тож ми, да, помножили і вирахували недоотримані державою податки.
Продовжуємо наш експеримент. Тут, за легендою, шукаємо вакансію для товариша. На АЗС БРСМ, що на столичній Кільцевій, нам радять поговорити з цим чоловіком.
А що по умовах і так далі?
Ну, сутки двоє, сутки троє у нас тут є дневні смены.
Як це?
По зарплаті там конкретно вже надо, ну, як він прийде, ми з ним побесідуємо.
Я понял.
Зарплати нормальні.
Плюс-мінус.
Не помню, я її ж не видаю, я так ото бумагу подивився, то я особо не помню.
Ну, блін, йому ж теж їздить потім катати його.
Ну, я більше знаю, що в операторах, що
Добре.
там десь в районі там 2,5-3 смена суточна, плюс-мінус, я точно не Пістолів менше.
Тобто це десь.
Ну, в них чаю, соответственно. Він якщо набігає, то він що свою зарплату спокійно.
Ну да. Я понял.
Ну, касіри вони нічого не мають. Вони тільки, якщо десь провтикав, то він свої положив в касу. А ці заробляють.
Я понял.
Ну, по-моєму, 20-го отримали.
Тобто 2,5 це скільки змін виходить?
Ну, якщо сутки двоє, то це 9 виходить. І сутки троє, верніше. А якщо сутки двоє, то це 10-11, а то й 12.
9 помножить на так, 2 і 5. Ого. Ні, ну тут 27 даже виходить.
Прощаємось, їдемо далі. Але, як бачимо, різниця між звітами та фактом тут вражає ще більше. Відпрацювавши 10 змін, можна заробити 25-30 тисяч гривень, що на 15-20 тисяч більше, ніж в офіційних звітах, тобто вдвічі. Якщо ситуація по всій мережі аналогічна, то мова йде про 75 мільйонів гривень, які щомісячно виплачуються на 5 тисяч працівників у конвертах. За рік цифра сягає 900 мільйонів гривень, а це близько 300 мільйонів гривень несплачених податків. Можливо, це в столиці такі зарплати? Їдемо за місто. Житомирська траса, 30 кілометрів від Києва. Тут концентрація АЗС просто зашкалює. Йдемо влаштовувати родича на вантаж. На щастя, адміністратор АЗС виявився дуже говірким. Ділиться, якщо працювати на касі АЗС плідно, то можна отримати і $1000 на місяць.
От у мене є дівчинка, вона тут працює 2 через 2, тобто в середньому у неї 15 змін в місяць.
А, ну то це.
У неї там зарплата під 40, щоб ви розуміли.
А так вона.
І тут же пояснює, що не все прийде офіційно.
Якщо йде переробітка, то, ну, в кінці місяця я готівкою додаю.
Та з неофіційною зарплатнею є свої мінуси. Коли адміністратор відходить, то заправник виливає душу. На доплати доводиться чекати тижнями.
То не питаю хлопців. Чітко, блядь, у нас 2 неділі, блядь, 3 неділі нема ніхера, нема денег.
Це дуже дивна позиція щодо працівників, адже, як пояснює експерт, як мінімум 3 гривні з кожного літра – це чистий прибуток мережі. Тобто проблеми із грошима навіть під час повномасштабки в них точно немає.
Це бізнес, який має непогану маржу, особливо останні 2 роки.
Працівники в цій ситуації стають просто заручниками роботодавців, бо і під час так званого пошуку роботи ми неодноразово чули про договори про нерозголошення. Наприклад, на БРСМ, яка поруч за Avantage по Житомирській трасі.
Платять трошки.
Я поняв. Ну, приблизно хоча б, щоб розуміти.
Ну, я не можу, я розписувався.
Під час спілкування телефоном
У нас є можливість навчатися, це відбувається після співбесіди, після перевірки, ну, там є таке анкетування Служби безпеки.
та під час співбесіди на АЗС БРСМ.
Пишемо заяву на Службу безпеки, тебе перевіряють.
Тут після перевірки Службою безпеки теж можна отримувати 40 тисяч на місяць.
Ну, його там зарплата 3 тисячі в місяць, пусть це 3 тисячі в сутки, тому що у його стаж, йому за стаж велика доплата, все, і тут майже так все виходить. У його трошки більше. Це я тобі кажу так, то, що будеш точно мати.
Що ж так приховують на БРСМ? Остання спроба. За легендою, нам потрібна робота, аби отримати кредит на житло. І на АЗС, що в Києві на вулиці Луговій, нам викривають карти.
Люди, які зі стажем там працюють 5 і більше років, от в цьому місяці отримали за 300 робочих годин майже 40 тисяч гривень.
За місяць можна заробити від 15-20 тисяч гривень до тисячі доларів. Але ж скільки з них буде офіційно?
Все буде офіційно, вся сума чи там частина, да, якісь гонорари до.
Частина офіційна чи частина готівкою буде?
А скільки буде закривати? Мені для розуміння розрахунку.
Десь дві частини буде загальна сума десь 8,5 приблизно.
8,5 це буде на карточку офіційно і там інше все зверху. Я зрозумів.
Тобто від 10 до 30 тисяч гривень – це виплати готівкою, гроші вкрадені у держави та в армії, які в підсумку заплатить кожен з нас.
Якщо лише втрати від цих заробітних плат там близько 3-4 мільярдів, то разом генерується кеша, ну, більше 10 мільярдів для того, щоб виплачувати ці чорні заробітні плати. І кеш генерується, безумовно, в той чи інший спосіб через певні сірі схеми. Або мережа АЗС десь Працює з скрутками чи податковими ямами, де оптимізує собі ПДВ і одночасно ще й отримує кеш. Або мережа АЗС частину своїх платежів пускає поза РРО, або через чіповане РРО, або взагалі не видаючи певний період часу фіскальні чеки, і таким чином, да, реалізуючи частину товару в чорну.
Чому, поки в країні піднімають податки, і звичайні громадяни, як і ті, хто працюють в білу, сплачуватимуть до бюджету все більше і більше мільярди гривень, які лежать в прямому сенсі біля дороги, не хочуть помічати ні депутати, ні правоохоронці? Питання риторичне, але сподіваюся, що публічність змусить силовиків відкрити на цю крадіжку очі.